Протягом останніх десятиліть Іран поступово розбудовував свою структуру проксі-груп, які зараз активно використовуються для поширення впливу Тегерану на Близькому Сході. Деякі з них вже де-факто контролюють цілі країни. Це відео про Хезболлу, напевно, найбільш розвинену та небезпечну терористичну групу під контролем режиму Аятолли. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Організація визволення Палестини переселяється до Лівану після того, як їх вигнав уряд Йорданії. Саме після приходу палестинських бойовиків і до того нестабільний Ліван вибухає. Розпочинається п'ятнадцятирічна громадянська війна у Лівані, жорстокий конфлікт, в якому було безліч зацікавлених сторін. Ліванські шиїти, суніти та християни, палестинці, сирійці, а згодом і Ізраїль – усі боролися за владу над маленькою країною Близького Сходу. Саме підключення Ізраїлю до цієї війни у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому та вісімдесят другому і стало тим фактором, що спобудував народження організації під назвою Хезболла, з перекладу «Партія Бога». Основою організації стали ліванські мусульмани-шиїти. А в якій ще країні шиїти займають панівну позицію? Правильно, в Ірані. Тому прямий зв'язок між новоутвореною Хезболою та Тегераном встановився відразу. На початку заявленою ціллю Хезболи була боротьба за звільнення ліванських територій і вигнання ізраїльських сил. Ідеологічною моделлю для організації слугувала недавня революція Рухоли Хомейні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Ірані. Для Ірана, в свою чергу, це була чудова можливість використати шиїтів за кордоном для поширення власного впливу над регіоном. Тому обидві сторони швидко порозумілися, та іранські інвестиції у Хезболу почалися майже відразу. Військова гілка іранської влади під назвою «Корпус вартових ісламської революції» і стала тією ланкою, що тренувала та озброювала бойовиків Хезболи. У відповідь керівництво ліванських шиїтів присягнуло на вірність верховному лідеру Ірану. У маніфесті групи тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року прямо сказано: «Ми є синами Умми, партії Бога, авангард якої переміг з допомогою Бога в Ірані. Один лідер, мудрий і справедливий, наш наставник і факіх, який відповідає всім необхідним умовам, Рухула Мусаві Хомейні». Далі, після закінчення громадянської війни у тисяча дев'ятсот дев'яностому, Ситуація у Лівані була не із позитивних. Через масове фінансування з боку Ірану та колаборацію з силами Сирії Хезболла переломила ситуацію на свою користь. Згодом організація почала домінувати в країні не лише як парамілітарна група, а й як повноцінна політична партія. Але навіть попри військову домінацію, Хезболла не стала кардинально змінювати державну систему Лівану. І до сьогодні Ліван залишається парламентарною республікою, в якій проходять вибори кожні чотири роки. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і до сьогодні політична структура Лівану включає в себе партію Хезболли, яка є прямим подовженням військової частини організації. Багато інших партій країни також напряму контролюються терористами, тому вибори тут аж ніяк не назвеш вільними та демократичними. А загалом їх проведення Хезболі вигідно задля легітимізації уряду країни. Коли мова йде про внутрішній стиль правління, Хезболла перейняла іранську філософію, яка закликає до абсолютного панування єдиного правителя над релігійними та державними інституціями. Таким лідером для Хезболли у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році став Хасан Насралла, який займає цю позицію і до сьогодні. Він наразі є найбільш впливовою людиною усієї ліванської політики, хоч і не має офіційного титулу в уряді. За стилем правління нагадує духовного лідера Аятолу в Ірані. Багато людей на Близькому Сході вважають Насралу героїчною постаттю, яка протистоїть Ізраїлю. Як можна вже зрозуміти, синергія двох терористичних режимів проглядається майже у всьому. Із самого народження і до сьогодні ідеологія обох ґрунтується на двох базових речах – повне знищення Ізраїлю та довічне протистояння Америці. Так, після закінчення громадянської війни сутички між Хезболою та Ізраїлем продовжувались постійно, особливо з огляду на те, що частина ізраїльських військ перебувала на півдні Лівану аж до двохтисячного року. Згодом у дві тисячі шостому після атаки з боку Хезболи розпочалася друга лівано-ізраїльська війна, що тривала один місяць і два дні. Після перемоги сил Ізраїлю у ключових боях обидві сторони погодились на перемир'я. Якогось стратегічного результату Хезболі тоді отримати не вдалося, але та війна дала їм змогу ще більше радикалізувати значну частину власного населення для протистояння Ізраїлю. Демонізація ізраїльтян і до сьогодні залишається невід'ємною та ключовою частиною їх пропаганди. У дві тисячі дев'ятому Хезболла пішла далі та створила новий політичний маніфест, який визначив Сполучені Штати як центр поляризації та гегемонії у світі. В маніфесті також стверджується, що Ізраїль втілює вічну загрозу для Лівану, і загроза ця почалася з моменту створення держави Ізраїль у тисяча дев'ятсот сорок восьмому. Тому, як і у випадку з Хамасом, життєва ціль терористів Хезболли – це знищити Ізраїль будь-якими методами.
Відомі випадки тероризму ліванських шиїтів включають вбивство Ехуда Садана, керівника Служби безпеки посольства Ізраїлю в Анкарі у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Також того ж року стався теракт у посольстві Ізраїлю в Буенос-Айресі, що забрав життя двадцяти дев'яти людей. Ще один теракт у Аргентині стався у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому у будинку Аргентинської єврейської спілки, в результаті якого загинуло вісімдесят п'ять людей. Також існує безліч випадків вбивства та викрадення ізраїльських мешканців та військових у прикордонних територіях. Окрім цього, Хезболла є активним учасником війни у Сирії з дві тисячі тринадцятого року. Ще з часів громадянської війни у Лівані у Хезболли зберіглися теплі відносини із урядом сусіда. Також важливим фактором є те, що у обох спільний спонсор – Іран. Тому Хезболла залишається вірним союзником режиму Асада. В свою чергу, в обмін на підтримку Тегерана та Хезболли, уряд Сирії слугує хабом передачі зброї. А коли мова йде про внутрішній стан справ, організація позиціонує себе як захисника країни від впливу західного капіталізму та корупції. І насправді Хезболла має доволі таки сталу та щиру підтримку з боку суспільства попри численні звірства. Очевидно, більшість ліванських шиїтів в основному підтримують Хезболлу через питання релігії та ідеології. Коли мова йде про інші частки населення, Хезболла стабільно на протязі усієї історії показово інвестувала в соціальні проекти та масові пропагандистські кампанії. Так, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році була відкрита мережа дисконтних супермаркетів лише для найбідніших мешканців країни, що отримали спеціальну перепустку. Така стратегія допомагає їм не тільки із суспільною думкою, але й з рекрутингом бойовиків у свої ряди. Хезболла в основному покладається на релігійний фанатизм, опозицію до Ізраїлю та відданість шиїтським цінностям як інструменти вербування. Також організація інвестує значні суми у виховання та підготовку дітей ще з дошкільного віку. Хезболла керує мережею шкіл, таборів і релігійних груп по всьому Лівану. Через такий акцент на молоді підтримка Хезболли з кожним новим поколінням лише зростає. На заняттях дітей вчать шиїтській ідеології та ідеалізують аятоллу як верховного правителя, за яким потрібно слідувати до смерті. Таким чином, за роки існування Хезболла розширилась аж до п'ятдесяти тисяч активного військового персоналу та, за оцінками, у будь-який момент здатна підготувати тисячі нових рекрутів у випадку війни. У їх арсеналі знаходиться близько ста п'ятдесяти тисяч різноманітних ракет і снарядів, усі використовують або іранські, або російські технології. Але попри значне фінансування з боку Ірану, до речі, це за оцінками сотні мільйонів доларів на рік, у Хезболли є також власні потоки доходу. Один з найбільших – наркоторгівля. Згідно зі звітом еф бе ер тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, Релігійні лідери Хезболи визнали торговлю наркотиками морально прийнятною, якщо наркотики продаються західним невірним як частина війни проти ворогів ісламу. Тому ще з дев'яностих Хезбола розбудовувала свою систему торгівлі на чорному ринку. У дві тисячі двадцятому Європол офіційно звинуватив Хезболу у торгівлі наркотиками та діамантами, використовуючи Європу як свій хаб. Найбільш популярний наркотик в обороті Хезболи – це фенетилін під торговою назвою «Каптагон». Так, у липні дві тисячі двадцятого року поліція Італії вилучила каптагонових пігулок на суму один і один мільярда доларів, прямуючих до італійського порта із Сирії. Також у квітні двадцять першого року Саудівська Аравія вилучила понад п'ять мільйонів пігулок каптагону, захованих у вантажі з Лівану. Через це Саудівська Аравія ввела повну заборону на ліванську продукцію. А обидва інциденти пов'язують саме із Хезболою. Окрім каптагону, Хезбола також на всю торгує кокаїном, співпрацюючи із латиноамериканськими картелями. У підсумку, через численні терористичні акти, антидемократичні практики та масову торгівлю на чорному ринку, на міжнародній арені Хезбола є вигнанцем та офіційно визнаною терористичною організацією. Консолідація влади терористами у Лівані майже відразу призвела до часткової економічної ізоляції цієї країни. Перші санкції з боку США впровадила адміністрація Клінтона вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Далі пакети санкцій проти проксі Ірану поступово розширювались. Але потрібно зазначити, що санкції як з боку США, так і Є С на початку стосувалися лише військового крила організації. Політики Хезболи у парламенті насолоджувались повною свободою. Довгий період західні країни намагалися порозумітися із терористами та не вдавалися до рішучих дій. Навіть військове крило Хезболи не було визнане терористичною організацією з боку Є С аж до дві тисячі тринадцятого року. А лише у дві тисячі двадцятому Німеччина приєдналася до Великобританії та Нідерландів у визнанні Хезболи в повному обсязі терористичною групою. Аргентина, Парагвай, Гватемала, Гондурас і Колумбія також визнали Хезболу терористичною організацією в дві тисячі дев'ятнадцятому і двадцятих роках. Латвія, Естонія, Чехія, Словенія та Австрія згодом зробили те саме. Наразі щонайменше шістдесят країн та організацій по всьому світу як мінімум частково визнають Хезболу терористичною організацією. Деякі і далі розділяють її на військове і політичне крило. А з-поміж останніх активних дій Хезболи, очевидно, можна виділити їх відповідь на початок війни у секторі Газа. Майже відразу вони заявили про свою повну готовність доєднатися до війни та напасти на Ізраїль. Але й до сьогодні це не переросло у конкретні наступальні дії. Ливанські терористи лише обстрілювали Ізраїль здалеку, використовуючи іранські снаряди.
А сам Насралла офіційно описував звірства Хамасу у жовтні як героїчний акт. Можна сказати, що на даний момент Хезболла чекає команди від Тегерану, який поки вичікує та не спішить на допомогу своїм іншим проксі із Хамасу. А що ж стосовно відносин між Хезболлою та іншим терористичним режимом з Москви? Тісні взаємини між обома розпочалися ще у дві тисячі тринадцятому році під час спільних операцій по допомозі уряду Асада у Сирії. За перші п'ять років вони змогли налагодити не лише співпрацю у військовій сфері, але й серйозно взялись за бізнес. У дві тисячі вісімнадцятому році спецслужби С Ш А викрили схему контрабанди іранської нафти до Сирії. Активно залучені у цей проект були російський Роспромімпорт та політичні діячі Хезболи. За підтримки Ірану ліванська група та російські урядові установи створили цілий тіньовий танкерний флот, який роками використовувався для транспортування підсанкційної іранської нафти. Також делегації Хезболи були неодноразово прийняті на найвищому рівні у Москві. Кремль приймав угоди з лідером Хезболи, оминаючи номінальний уряд країни. Після одного з таких візитів Росія запланувала побудову гідроелектростанції у Лівані орієнтовною вартістю півтора мільярди доларів. У питанні повномасштабного російського вторгнення в Україну Росія не полишила свого союзника. Ще у дві тисячі двадцять другому бойовики Хезболи були помічені на передовій. Також Росія використовує зв'язки ліванських терористів задля рекрутингу охочих стати добривом у Україні з-поміж населення Сирії. В обмін на такі послуги Росія відправляє режиму Насралли зброю та ракети. Також Головне управління розвідки України опублікувало докази того, що бойовики Хезболи навчають російських найманців використовувати Б П Л А та шахед-дрони. Навчання проходять на території сирійського військового аеродрому Шайрат. На даний момент Хезбола дуже корисна як і для Ірану, так і для Москви. Вона зберігає та нарощує свій військовий потенціал і у випадку повноцінної війни здатна серйозно дестабілізувати ситуацію на Близькому Сході. Питання лише у тому, коли саме Іран вирішить використати свою улюблену проксі-групу. Пам'ятайте, основна ціль Хезболи – це повне знищення Ізраїлю. І в кінці кінців або вона досягне її, або зникне намагаючись.